Щорічно у першу неділю листопада працівники соціальної галузі відзначають професійне свято. Традиційно напередодні Дня працівника соціальної сфери у Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів відбулися урочистості. Особливі слова подяки прозвучали з вуст міського голови Дмитра Бикова.
Робота соціального працівника потребує не тільки необхідних професійних навичок, а й доброго серця і відкритого характеру. Кожного дня ви виконуєте відповідальні завдання, сприяєте отриманню державної підтримки, надаєте соціальні послуги громадянам нашої громади, малозахищеним верствам населення, багатодітним сім'ям, сиротам, людям із інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, родинам захисників України. Саме ви допомагаєте в подоланні труднощів і негараздів. Додаєте віри і впевненості, що сьогодні так необхідні кожному. Дякую вам за працю, за підтримку, за небайдужість, за толерантність, за вміння співпереживати. Бажаю вам здоров'я, добра, добробуту і нових досягнень під мирним небом України.
Затим, виконавши почесну місію нагородження, міський голова відзначив високий професіоналізм і самовідданість працівників соціальної галузі нашої громади. У часи випробувань і нестабільності соціальні працівники для багатьох стали справжнім маяком надії. Вони несуть у світ добро, співчуття і турботу, допомагаючи людям подолати труднощі. Підтвердженням важливості їхньої діяльності є щоденна кропітка праця.
В умовах сьогоднішнього дня і взагалі важливо, тому що ми працюємо в сфері, де потрібно надавати допомогу людям, тому для нас це дуже важливо обслуговувати такі категорії людей. Вітаю всіх зі святом, бажаю здоров'я усім, наснаги у їхній нелегкій праці і мирного неба над головою.
На мить ведуча перервала святкові виступи, щоб вшанувати світлу пам'ять героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Зал затих, огорнувшись хвилею скорботи і вдячності. Спогади про тих, хто пішов, але залишився в наших серцях, наповнили повітря. Хвилиною мовчання всі вклонилися їхньому подвигу і висловили свою безмежну повагу.
У ці непрості часи, коли кожен день приносить нові випробування, ми особливо цінуємо працю соціальних робітників. Їхній щоденний подвиг – це нагадування про те, що навіть у найскладніших ситуаціях люди залишаються людьми і готові допомагати одне одному. Працівники соціальної сфери – це не просто низка назв професій, це покликання. Це люди, які за межами висловлених проблем помічають людську душу і готові віддати частинку себе, щоб допомогти іншим знайти шлях до щастя. Вони – перші помічники для тих, хто опинився у скруті, втратив віру або просто потребує теплого слова. Саме завдяки їхній чуйності та відданості багато людей знаходять сили подолати життєві труднощі. У день професійного свята маємо нагоду висловити їм щиру вдячність за їхню нелегку працю.
Робота важка, але справляємось, допомагаємо людям, бо наша допомога потрібна нашим підопічним. Колегам здоров'я, натхнення, мирного неба.
Урочистості з нагоди Дня працівника соціальної сфери стали яскравим свідченням того, що наша громада цінує і поважає роботу соціальних працівників. Їхній внесок у розвиток нашого міста неоціненний. Нехай і надалі їхні серця будуть сповнені співчуття, а душі натхнення. Доєднуйтеся і висловте слова подяки тим, хто завжди готовий прийти на допомогу.